Всім привіт! Ну що, цей день настав. Сьогодні я буду вас знайомити зі своєю автівочкою. Знаєте, для мене це такий моторошний момент, тому що ця історія буде не тільки про покупку авто, ця історія буде про звичайну дівчинку з маленького міста, яка все ж таки змогла, яка змогла купити собі таку класну тачку, як ми її виграли, як я займалася ремонтом, як я її чекала, мої перші емоції, коли я її побачила. Я все покажу в сьогоднішньому відео. Тому сьогоднішнє відео це не про таксі, це про історію, про сторінку мого життя. Будь ласка, розділіть зі мною ці емоції. Не буду довго тягнути, до вашої уваги Тесла модель Y 2023 року.
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh.
Ну що, почнемо. Який у мене був запрос, коли я хотіла собі купувати автомобіль? Це був кінець лютого, коли я віддала камрюху. Як ми пам'ятаємо тоді, то я і вирішила, що треба вже нарешті своя автівочка. І мій вибір пав на авто з Америки, на електрички, тому що мені здалося, що так буде дешевше. Спойлер, не дуже то й дешевше. Колір неважливо, хоча я дійсно хотіла чорний. Але я думаю, ну, чорний, багато білих, багато синіх. Думаю, ну як буде вже, якщо автівочка буде не сильно бахнута, якщо вона буде в нормальному стані, то в принципі нормально, в принципі можна буде, хоча хочу чорну, завжди любила чорні автівки. І тут ми виграємо саме таку, як я хотіла. Один момент, я хотіла білий салон, салон чорний. Ну, в принципі, <laughs> невелика потеря. Відповідаю на питання, чому саме Тесла модель Y. Тому що на Тесла модель S мені не хватало грошей або хватало грошей на більш стару модель. Тесла модель 3, ну, мені здавалося, що це автівочка, яка, окрім бізнесу, нікуди не пройде. Це авто я обирала тому, що я думала, що воно проходить в Uber Black, воно проходить в Bolt Premium і воно проходить в Уклон Prime. Уклон Prime одразу мимо. Оказалось, що Uber Black убрав всі кросовери, і у мене залишився тільки Bolt Premium на цій автівці, що не може, знаєте, сильно радувати, тому що в Bolt Premium особо заказів нема. Та й така дорога автівка, яка буде проходити тільки на Bolt Premium і в остальному на Uber Comfort і бізнес, ну таке. Тому питання щодо її продажу буде актуальним, про це все розповім у наступному ролику. Чекала я на автівку 3 місяці. 3 місяці. Мені обіцяли 1,5-2 місяці, але автівочка плила 3 місяці, навіть більше. Тобто 4 березня я її виграла, а 13 червня вона тільки приїхала до мене в Київ. Сьогодні зранку мені прийшло повідомлення, що машинка вже в Києві, сьогодні 13 червня. Наконець-то вона доїхала. Я так просто хвилююсь, що я навіть не знаю, що сказати, тому що я зараз іду її дивитись. Зараз буде перша зустріч, перше знайомство з моєю кралечкою. Ну, ви все побачите зараз. Боже, погнали!
А ось і вона, ось така вона сьогодні приїхала.
It's my car. It's my. <laughs> Бібіка, як же тебе вшатали нормально так. Так, передочок бахнутий. Бачите, лобовушечка бахнута, бахнута изнутри, тому що подушечка спрацювала. Це ще треба наблатикатись, потім відкривати ось цю ручку. Як його пальцем? Так? Боже. <laughs> Поки не можу відкрити, нема ключа. Бачите, там теж спрацювали подушки безпеки. Потім, коли відкрию, зможу вам показати. Так, це я в шоках. Приїхала моя машинка. Так, тут також воно спущено, проколено, може, не знаю. Жопка вся ціла. Жопочка. Тут ціло вроді. Ну, тут навіть колесо не спущене. Клас. Клас. Ну, ось так пройшло перше знайомство. Воно так страшно виглядає, боже мой. Я, як людина, яка нічого в цьому не розуміє, просто те, що бачу, то і кажу, то з моїх соображень це просто жах. Хоча кажуть, що це навісні деталі, що їх можна замінити, що це не так важко. Так, відкрили мені, вона без ключа була, але там щось підсоєдинили. Я ж не шарю, я ж не шарю. Ось, бачите, ось це бахнуло, торпеда бахнула. Тут наче все ціле, все ціле. Навіть книжечка Тесла на досугі почитати. Так, зараз покажу зад. Задочок теж. Дуже все ціле, все красиве.
В машинці проведена діагностика. Зараз я вам прикріплю тут десь список деталей, які мені нарахували. Я там була ось в такому шоці, боже, у неї так багато поломаного. Я очікувала, знаєте, на одну суму, на одні поломки, а оказується, оце такі сюрпризи можуть бути з Америки. Це я замовила деталі у Львові. Це була моя помилочка, замовити деталі всі в одному місці, всі одночасно. Чому? Тому що людина відправляла запчасті частинами. Оказується, що це був теж якийсь детальний перекуп, я не знаю, як ви називаєте це на автомобільному ринку, але він прислав одну частину деталі, потім з інших міст почали приходити деталі. Тобто я замовила все одної людини у Львові, а мені приходить там з Тернополя, з Харкова, ще звідкись якісь деталі. Причому за кожну деталь я окремо плачу за доставку, я її чекаю. Мені на СТО сказали, що поки не буде всіх деталей, ремонт мені не почнуть робити. Я оце альо-альо, ну що коли, ну що коли, вони да, там повинні відправити, то-то, то сьо. Коротше, вони мене морожили знатно з цими деталями. Це була помилка. Треба, ось знаєте, по одній деталі замовляти або замовляти так, щоб, знаєте, не така купа, тому що я віддала дуже багато грошей за деталі, а отримала їх на протязі місяця.
Забрала своє крило. Боже, зараз покажу вам. Десь я у зазім'ї. Не ціле заднє сидіння воно. Ну, наче в колір, чорненьке. Кажуть, що може і є царапки, але поліровочкою це можна устранити. Прикрашувати не треба. Ну, це є добре. Це є добре, тому що За фарбування зараз окрема ціна. Якщо деталі в колір, то це вже перемога. Але деталі в колір коштують набагато дорожче, ніж деталі, які іншого кольору. Ось така система. Я ніколи раніше з цим не стикалась, і тому для мене це дивно, капець. Більш того, <laughs> були моменти, це коли бампер вибирали. Коли люди казали, що бампер, я чесно не пам'ятаю точну суму, ну така та сума. А потім узнають, що це в колір мені, вони кажуть, а ні, і дають на $100 вищу ціну. Ось так, ось так. Не треба палитися, що те, що вони продають, це тобі в колір. Тому що, бачите, потім може бути ще й таке. Хитрожопі просто максимально. 1 липня. Сьогодні вже завезла останню частину деталі. Оце моя торпеда валяється. І все. Кажуть, що будуть починати ремонтувати. Ось в такому стані, я сподіваюся, я її бачу в останній раз. Наступний раз, я сподіваюся, вона вже буде в чомусь зроблена. Машинка ремонтується. Так, це моя торпеда пішла, яка вже стріляна. Я нову там купила. Я не знаю, поставила, не поставила її. Ого, наче поставила. Покрасили капот. Ось такий він. Це така я. Тут вона ще пильна і чорний не такий яркий. А тут вона ще, знаєте, нульцева, викрашений капот. Капот китайський, але кажуть, що він в Теслу добре стає. У мене всі запчастини по оригіналу, а саме капот китайський. Тому він буде крашений. Все інше буде не крашене, тому що брали в колір.
Понеділок. Приїхала забирати свою тачку. Чесно кажучи, мені ще не віриться, що <laughs> взагалі відбувається. Таке відчуття, що я просто приїхала, знаєте, там, ну, як зазвичай, як так і потрібно, кудись приїхала, щось там порішать та поїду назад. І мені просто не віриться, що я приїхала забирати свою, ребятушки, свою тачку. Погнали. Як ви вже зрозуміли, мені подзвонили, щоб я забирала автівку, але десь 2 години мінімум я ще гуляла по СТО, щоб почекати, коли вони все ж таки дороблять її. І ось мені віддають автівочку. Мої емоції показую.
Перший раз сіла за кермо своєї тачки, свого автомобіля. Таке, знаєте, не дуже, <laughs> не знаю, таке відчуття, наче це не моє, але ж це моє. І Блін, я навіть не знаю, що сказати. І так хвилююсь, так волнительно, що просто. Ще трошки треба розібратися з монітором. Тут весь цей інтерфейс для мене все просто чуже. Треба звикнути, треба розібратись, треба поклацати. Коротше, знаєте, перше таке знайомство вже поближче, і воно дуже хвилююче.
Але, як оказалось, це було не все. І віддали вони мені автівку, в якій ще дуже багато робіт треба зробити. Автівку веде направо, тобто їй потрібно зробити розвал сходження, поміняти одне колесо, яке стерте, тому що автівку вело непонятно куди. Ще потрібно повертатися потім на СТО, коли вони домовляться з електриком, щоб я приїхала і електрик мені підсоєдинив все ж таки флешку у бардачку, сімку поставили мені в автівку, підсоєдинили все до застосунку. До речі, Теслою можна керувати через мобільний застосунок, вже потім покажу вам. І поки я сказала за флешку, чи знали ви, що в Теслі є флешка, на яку записується, ну, в принципі, все записується, а особливо момент аварії, особливо екстрені ситуації. І ось мою флешку не вкрали там десь в Америці, поки вона стояла на аукціоні. Вона до мене приїхала, а разом з нею приїхав момент ДТП, в яку потрапила жіночка, яка була першим власником до мене. Зараз покажу вам. Ви прикиньте, оце вона ввечері їхала десь по своєму району, просто припарковані автівки, більше нічого. І вона бахається в просто запарковану автівку. Вона або відвліклась на сина, тому що там далі буде кадр, там, де вони виходять з автівки, і вони за сином <laughs> дивляться <laughs> на цей жах. Або вона завтикала в телефоні. Дуже нелепа аварія, яка, в принципі, призвела до немаленьких втрат. А це я вже отримала номери, свої номери, свій техпаспорт. Ви уявляєте мої емоції? Я оце тримаю, у мене рученьки дрожать, це моє, це реально моє. Я на це заробила, це реально моє. Ось такі у мене номери. 245,8, знак безкінечності. Нормально піде. Тут я приїхала на розвал схождення, як ви вже здогадались, не на те СТО, де я лікувала свою автівку. Хлопці наче нормально зробили, і, чесно кажучи, після того, як я сіла за автівку, за кермо, після розвал схождення я офігела. Офігела, що мені, оказується, так прикольно їздити на цьому авто. Автівочка мене слухає, ми їдемо туди, куди я якби повертаю.
І все, як рукою зняло, я така, все, це моя кралечка, ми з нею поладимо. І ось нарешті настав той момент, коли все ж таки автівку треба вести на хімчистку, тому що з Америки, <laughs> починаючи з Америки, вона не знала душу, вона не знала, що таке помитись. Бруд був просто всюди, всюди, у всіх шкафчиках, на сидіннях, наверху, на низу, на картах дверей, коротше, просто всюди. Зараз покажу, як це було.
Зараз ми будемо робити крісла шкіряне Maguire фірма. Це дуже якісний продукт. І коли робиш його, то маєш дуже ефект гарний. Становиться м'якше і його хватає дуже надовго. Дуже якісно зробили мийку авто, так само багажник, машинка дуже, дуже класна, 7 місць, що нам до вподоби.
Бачу, що ви тут почистили, да, все чисто, все
Так, ми все зробили, там, де повинен стояти мотор, а його немає, там все зробили.
під капотом, да.
Дуже якісно, так.
Це машинка блистить, машинка начищена.
Ну, машинка тут
Так показую заднє.
зараз як з конвеєра тільки виїхала.
<laughs> Да, дійсно добре, дуже класно виглядає тачка. Після Америки вона була така грязна. Просто, да? Скажіть, дуже грязна була автівка, в дуже брудному стані.
Дуже брудна була, так. І так само у нас є ще одна автомийка, тобто ми як сеть, це на Крюківщині, Одеська 3. Там можете туди завітати, там ми робимо дуже багато, тобто, послуг. Ми поліруємо машину, авто, клеїмо пленочку, бронь. Тобто, ну, у нас два, так, Святопетрівське, так, і Крюківщина.
У вас два філіала, це Святопетрівське і...
Рекомендую цих хлопців, їх контакти я залишила на попередньому кадрі, а також залишу в описі під цим відео. Вони там не тільки мийку, хімчистку автівок роблять, а ще й хімчистку дивана, якщо вам потрібно диван почистити, крісло, то все до них в описі залишу.
А це я замовила на китайському сайті Подіум. Бачите, щоб не сверлити бампер, мені пропонували на СТО просверлити бампер і присобачити цей номер. А потім на тому ж СТО мені порекомендували от цей подіум. І я на китайському сайті, я не знаю, на нашому сайті я десь бачила за 1,5-2 тисячі гривень, на китайському по знижці я взяла за 1100 гривень.
Так, показую, що ще залишилось по автівці. Нема значка Тесла. Треба сюди приліпити значок, <laughs> треба його спочатку купити, а потім приліпити. І те, на що мені грошей не вистачило, це видути оцю вм'ятину.
Я не знаю, скільки це по грошам, кажуть, що не дуже дорого, але <laughs> мої гроші закінчились. Воно наче так, знаєте, здалеку не дуже і видно, але я то про неї знаю, і якщо підійти ближче, все ж таки видно. Коротше, видати цю вм'ятину і заполірувати авто. А далі буде трошечки такого дівчачого вайбу. Я ж не тільки вам не казала, яку автівку я жену. Я ж і друзям не казала, подружкам не казала. Знала тільки сім'я і люди, з якими мені потрібно було поспілкуватися щодо авто. Мені потрібно було вже признатися, яка автівка, тому що там по деталям, по ремонту. Але ті, в кому я не потребувала якоїсь поради щодо автівки, мені хотілося залишити все ж таки інтригою. І ось я вперше приїхала до своїх подружок показати їм свою автівочку. Зараз покажу вам і цей момент, і цей епізод. Ну що? <laughs> Угадала? Ти так і думала? Ну, обсматривайте. <laughs> Вона тільки пильна трошки, тому що вона постійно. Ну що, <laughs> клас? Ну, це мене засрало. Я вчора тільки з мойки, хімчистки. Ласточка. Ну що, дівчата, як в салоні?
Очень круто.
Криша, да, Наталі сподобалась.
Да, я смотрю, вообще офигенно. Ты можешь сидеть. <laughs>
Це вони вперше сіли в Теслу модель Y, да? Ви ж не сідали іменно в Вайку.
Да. Лайку дам.
Я теж, моя перша тачка була модель Y, це саме ця.
Я ни в какую Теслу не садилась.
Да? О, з почином! Я буду у тебе перша! А це мені моя подружка подарувала. Це, я так розумію, якщо там написано арома, це якась пахучка у автівочку, так що розкриємо, подивимось. <laughs> Так, а ми поїхали кататись. Да? <laughs> Дякую, що розділили зі мною цю сторінку життя, цю історію. Задавайте свої питання в коментарях щодо автівки, щодо моїх думок на майбутнє щодо неї. Пишіть свої емоції, як вам автівка, як вам <laughs> все те, що відбувалося з нею на протязі півроку. Мені дуже, ну просто піпець, як цікаво, що ви про це все скажете. Так, я погнала я додому на своїй, да? <laughs> Дайте повиділуватися, ну дайте повиділуватися, йо-моє. На своїй автівочці поїду додому, а вам до нових зустрічей.